Далекі чарівні світи й минуле України, колонізація Марса та похмура готика спальних районів. В Івано-Франківську презентували збірку оповідань «ЗМІЄВІ ВАЛИ. Антологія української фантастики дев'ятнадцятого-двадцять першого століть». Це перша спроба показати панораму трьох століть української фантастики в усьому її письменницькому розмаїтті від класиків до молодого покоління авторів.
Це не перша, але така віхова, напевне, спроба об'єднати українську фантастику, наукову фантастику, фентезі, навіть трошки містику через віки, від починаючи там з дев'ятнадцятого сторіччя і закінчуючи вже теперішнім часом, там буквально двадцять першим сторіччям. Очевидно, що вона не може вмістити всього того різноманіття, яке у нас, ну, наш доробок український літературний в цьому жанрі, але е, окрім того, що вона висвітлює твори, ну, певного набору, певної плеяди, плеяди авторів, вона так само містить ще і дослідницькі статті, які загалом освітлюють і показують, як розвивалося, розвивався жанр в Україні за цей час.
До антології увійшли двадцять оповідань українських авторів від дев'ятнадцятого сторіччя до сьогодення. Зокрема, у книзі переплітаються твори Івана Франка разом з роботами сучасного українського письменника Володимира Єшкілєва, створюючи для читача всі умови, щоб той з головою поринув у світ української фантастики.
Мені було пропоновано в цій збірці якби бути присутнім. Я дав оповідання «Череп Довбуша і зелені діти». Таке мале оповідання. Воно вже багато разів друкувалося в різних збірках і, е, ну, і в інтернет-виданнях, і в паперових виданнях. Тобто це оповідання ще дві тисячі шостого року, воно вже доволі відомо. Е, воно навіть спричинило якийсь там маленький літературний скандальчик. Ну, як і кожен пристойний літературний твір, так, якщо нема скандальчика, то і твір якось проходить непомітно. От, і, власне, мені приємно бути з цими авторами.
Упорядкував збірку оповідань «ЗМІЄВІ ВАЛИ. Антологія української фантастики дев'ятнадцятого-двадцять першого століть» київський письменник Володимир Арнєєв. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.